Усім привіт, народ! Ви на каналі Dan Master, і сьогодні я маю дійти до пекла. Погнали! Но якщо я отримую перший урон, то я приближу ось цю камеру на 50%. Тож, погнали. Добувати дерево. Ай. <laughs> Ай, серйозно, перш. Ну, я обіцяв. Тепер я маю дійти до пекла з отакою от камерою. Ага, серйозно. <laughs> Ах, ну ладно. Ну що ж, поки я добуваю дерево, я напевно розкажу про свій план. Йо-моє, так незручно цією камерою малою. <laughs> Ах, яке я дерево добував. Вот. Доки я добуваю дерево, я напевно розкажу свій план. Зараз я добуду дерево, зроблю начальні ресурси. Потім піду в шахту, накопаю каменю. Далі я почну робити свій начальний будинок, але не землянку. <laughs> І потім я маю знайти відро, не відро, а озеро лави. Записати його координати в чат. Оцей от. <laughs> Я ж вам не запам'ятовувач якийсь. Ну, боже, як же незручно такою камерою грати. Як я. О, господи. Нащо я на це Ё-моё. Ну, я цю рубрику, напевно, розділю на кілька частин.
Бо мені не виходить зараз зразу все записати. Тому виходить так. На рахунок плану. Зараз завершу робити ресурси. Зараз піду в шахту якусь невеличку. Піду добуду каменя, потім я після того, як я записав координати якоїсь шахти. Ой, якої шахти? Не шахти, а озера лави. То я потім маю піти в шахту, понадобувати різних ресурсів, можна і зарані їх, звісно, зробити. От, можна, звісно, і зарані їх добути. Але я не думаю, що <laughs> діамант. Ну, мені бажано Ну, моя ціль яка? Не пройти в Майнкрафт, а дійти до пекла. Тому я, напевно, прям отут от і буду робити свою. Йо-моє, як же незручно. Ах, ну ладно. Зразу зарані зробимо кам'яні інструменти. Блін, на пічку не хватає. Ну нічого. Треба буде зараз зарані добути дерева якогось. Ну такого, наприклад. Ну, в принципі, підійде. Зробити якийсь начальний собі домик. Тож, що ж я скажу, народ? Навряд чи я з 50% камерою буду проходити Майнкрафт, і це точно. Тому я цю рубрику поділю на кілька частин, як я вже раніше говорив. Тож, в принципі, стільки дерева мені хватить. Думаю, якусь зробити начальну базу. Ладно, погнали. Йо-моє. Ну що ж, погнали. Ля-ля-лі-ля-ля-ля-лю, ля-ля-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Йо-моє, що ж так лагає? <laughs> Може, із-за того, що я відео записую, не знаю. Ладно.
О, як же лагає, я не розумію, чого так. Народ, вибачте, звісно, за погану точність, але я не можу зробити з цим нічого. Звісно, я міг на якійсь нижчій версії записувати, але я зазвичай записував і на вищій. Ну, можна, в принципі, прямо і тут робити базу. Ну, в принципі, якась коробочка, в принципі, піде. Раз. Тут буде заворот. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В принципі, отакий домик хай буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. Придеться це дерево знести. Ще виправимо. Бляха-муха, я говорив, коробку якусь зроблю. А не прям такий особняк. Як же незручно. З такою приближеною камерою, господи. Чесно, народ, я не хотів записувати це саме таке відео. Я думав, ця камера буде трохи більша. Розумію, може вам буде трохи незручно дивитися, але, ну вибачте, контент є контент. Так, в мене поки поступово закінчується дерево. Нічого, довкола цілий ліс. А от з каменем буде трохи проблема.
Вот так вот пойдет. И вот тут два. Раз, два. Да, симетрія. Симетрія — це все. Ну що ж, от ще дерево є, можна зробити ще отак от, отак от. Симетрія — це все. О, отак от. Домик невеличкий. Раз. Я вже щось забув про лопату. Ну нічого. Зараз все зробимо. Зарані. І отак от. Вибачте, може вам не чути звуки гри, але я їх виключу, тому що вони трохи мені мішають. Ля-ля-ля-ля. Да, знаю. Зараз, звісно ж, Новий рік давно кінчився, але все одно. Іноді хочеться. Ой, а скоро вже ніч. Зараз все зробимо. Раз. Три, два, один. Я не розумію, як мені так зручно, але все одно. Для контенту я готовий на все. Уху! Ну не прям на все на все, але все одно, майже на все. А тим часом в мене майже, майже зламалась дерев'яна лопата. Йо-моє. І овечок ніде нема. Що за підстава? Як думаєте, що мені зробити? Що мені можна зробити, який декор у домі? Я, звісно, думав про один такий прикольний декор Сакура, але в 1.19.1 Сакуру ще не завезли, на жаль. <laughs> Ну, серйозно. <laughs> О, паучки вже почали спавнитись.
На два стовпця хватить. Раз, два. Або навіть на три. Да, в мене такі от, типу, буде. Раз, два. О, ще два камня треба. Головне, щоб ніякий кріпер не підібрався. А то буде фіаско. А, то мені здалось нормально. Ну ладно. Що ж буду робити я? <laughs> Ех. Ладно, з ким не буває. Ви зараз, напевно, не поймете, про що я, але просто іноді знаєте, як буває? Я не дуже люблю ніч із-за того, що починають спавнитися кріпери. А кріпери, ви знаєте, які бісячі. Я взагалі планував цю рубрику записувати зі своїм другом, але йому, на жаль, не вийшло. Тому доводиться самому. Що я хотів зробити? А, да, двері. <laughs> Сам почав робити, а сам забув, що. Отакі от. Треба ще два булижника, точніше кругляка, як на українській мові. Треба ще виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Так. Неполадочки. Ща дещо виправимо. Ви мене не пойміть. Господи, боже мій. Зомбарь, уйди. Уйди! А! Рятуйте. Зомбарь, ну, відійшов. На, на, ай! Больно, больно, зомбарь, отойди. Все, вали звідси. Отак от. Ну, поки можна з вами поспілкуватися. Народ, звісно, дякую за все, за те, що дивитесь мене, за те, що підтримуєте. Хоча до кого я звертаюсь? Мене ж поки ніхто не дивиться. Ну, але все одно, надіюсь, хтось замітить це відео і подивиться його. Мені буде...
Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, вам не важко, а мені приємно. Ну, а я погнав далі проходити цей ролик. Ну, ладно. Я думаю, може, як колись записати відео, як я роблю свої ролики, але я поки не думаю. Опа! То хто пішов? Кріпер? Все одно, поки не варто виходити. Але мінус того, що в мене немає скла, ну, піска. Ви, звісно, хочете, що я там побився з кимось з зомбарів або скелетів, але пойміть мене. Чесно, в перший день не хочеться помирати. От коли зроблю... Опа. А, ё-моё. От коли зроблю щит, можна, в принципі, йти. Ну, звісно, можу, але бляха-муха. Ну, я можу дерево подобувати. Ну, ладно. У мене по-любому зараз зламається сокира. Ну нічого, в мене зато є кам'яна. А, тільки заговорив. Ну ладно. Погнали далі. Ай! Уйди! <clears throat> Уйди, зомбарь! Господи, помилуй. А? Ахіть. На! На! Відійшов! Боже, я так перелякався. Мати рідна. Ну ладно. Ех, ну, в принципі, можна почати дах робити. Що поробиш? Раз, два, три. Дах зробимо отак от. Ой, ё-моё, зомбарік, привіт. А ти що тут забув? О, ще один. Ну, в принципі, халява опыт. <clears throat> Ладно. А я ж можу отако. Привіт. Як ж... Ребята, як життя? Що, не виходить? Бідненькі мої. Хоча не бідненькі. Ви крисюки. Хі. Ех, ну, народ. <laughs> Думаю, за такий прикольчик можна і вліпити вподобайку. Не стусана. В принципі, можна вже знизу робити. Мені треба лише одну таку лінію зробити.
Блін. Зайвого наробив. Зараз, думаю, почекати, поки пройде ніч. І почати шукати. Я за цю ніч, напевно, вже дороблю свій будинок. І піду шукати. Піду я вже шукати, напевно, то озеро лави. Надіюсь, далеко не буде. Я думаю, це відео можна розтягнути десь приблизно на 20-30 хвилин. Але все одно я довго затягувати не збираюсь. От якби в мене ще були факели, було б ще імбово. Трохи незручно, що... Йо-моє. Ех, коли ж той день буде? О, вже день стає, ура! Я пережив першу ніч. І за цю першу ніч збудував плюс-мінус нормальний будинок. Ух ти, яйко. Ну, де ти яйко? Ладно. Курятини! Мої родненькі. Курятинка. Ой, ё-моё. А, скелет! Не надо. Не надо. Уйди, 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 уйди. Не, я не умру. Ай. Ех. В принципі, що можна було і очікувати? Щита нема і скіла нема. Ну, напевно, я поки буду з цією рубрикою завершувати. Так, стоп. А де мій будинок? Да я вже втік. <laughs> Ладно, забавно трохи. Ух ти. Це що таке? А. О, тут твоя камінь добував. Все, приблизно туди треба бігти. А, вот! А ні, не воно. Я бджолиний вулик не зустрічав, значить, десь приблизно в ту сторону.
Ну, думаю, в принципі, на цьому можна завершувати. Дякую, що подивилися це відео. Всім удачі, всім пока! З вами був Master. Пока-пока-пока. Пока-пока-пока. Пока.